Біжить Фурія, на. Добрий ранок, зайчик, на.
Доброе утро.
Добре утро. Ми сьогодні якось чуть-чуть опоздала, да? Та еле Леся збудила. Будила 6 часов тебе. Стукала в ті вікна і двері, не знаю. Кажу, Вставай вже давай на роботу. На другий етаж залізли стукала. На дрипал камінці кидай. А як раніше, да? Приходять, да, телефонів раніше не було, ну як? Двора, квартира мама. Мамо, да, А я таки кричу зараз. Кричиш зараз з вікна? Серйозно? А що, ну а що ми? Вікно відкрили, кричиш Тарас додому? А я представляю. Це ти коли кричиш, я прийду тебе сніму. Так, наші хороші хлопчики, і дів- я вже кажу хлопчики, бо мене колись поб'ють прийдуть, я вже казала. Колись прийдуть і поб'ють, але да, зайчик мій, да? Ми всім уділяємо увагу.
Да.
Наші хороші, сьогодні такий шумний, хороший привоз. Люди є, особливо багато молочки, домашні колбаски. Ну, ви знаєте, що на привозі є абсолютно все, і навіть наша прекрасна команда, в якої є прекрасна рибулька і корка і ковбаска, да. Хто не був в Одесі, хто був в Одесі, не прийшов на привоз до Світульки, це ви не були в Одесі, да? Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Ми сьогодні вам зробимо такий міні-міні обзорчик нашого товару. Рибулька є, колбаска є, Леся є, хмиста є. Саме головне, давайте за вас. А ми вас, зайчик, I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Здрасте. Дядь Коля, ви неправильно оділи. От чудо, мужчина. О, давай, та вас їх там мільйони. Так, дядь Коля, що на сьогоднішній день у нас
Тьоска ж твоя приготовила.
приготовила? То я жду, ж, поки ви вже вдінете. Дядь Коля, а ну розкажіть, ціна.
Тьоска моєї жінки.
Да, ага.
У нас барану до сентября надівають фартух, щоб він на вівцю не скакав.
Дядь Коля, закрийте рота.
Зато я не вдіваю його.
От дядя Коля. Дядь Коля, давайте, ви у нас юморний, я знаю. Скажіть, по чому домашні яйця на сьогоднішній день?
Е, домашні.
Середнє таке, да, воно середненьке?
Ось о, це молотка 60, так як було.
60 гривень десяток, да?
Так як було, так.
А що ви продали вже немає, да?
Да. Є.
Чи є? А, он до дядь Коля зараз поставить, дивіться, он до лоточки є, що не виставив. Дядь Коля, пос- е, масло, боже, я вам кажу, я так салати з нього люблю.
Ні, ось ось. цього.
Да, це, жа, це жарене ж, да?
А це свіжайше ось ровно сутки ма олії, тільки з маслобойки.
Е, ну, воно таке, дівчатки, дивіться, боже, яке, а ну, Ніколь, помотиляйте, ну.
Домашнє, домашнє, а пахне, а пахне, а пахне.
Воно таке густе. Я знаю, я ж беру його, ну. Е, скільки літр?
Так як було ось.
80 і 100, да? Е, 80 гривень і 100 гривень літр. Жарене, не жарене, дівчатка.
На ньому у пост, у- на пост варе посінь дні і на весь слідуючий сезон синій перець на цій олії закриває.
А скажіть жінки ваш номер телефону, як замовити це масло.
Е, а в неї і телефони, да, ото, да, е, 096 98 81 264.
Та і вайбер, ну це вони одне і те саме, да. Я поняла вас. Ага. Так, дядя Коля, я хочу так.
Тьоска твоя.
Тьоска моя, оця овечка стопроцентова, це скільки їй років, оця бесараб?
Та ні, це не роки, це ось м'ягенька, свіжа, зараз, літня.
М'ягенька. Скільки, е, по, по чому вона?
2,50 як було.
250 гривень. Дядя Коля, я хочу, де ота, що ваша, де вона, якої саме більше років? Оцеї?
Ой, скільки це? Три года? Три года?
Чи оце понюхай, це як дорблю пармезан, цієї бринзи нема по базарах.
Я ж не люблю.
Є то вона по 4.
Хорошо, почем цей дорблю пармезан? По 400 гривен за килограмм.
Ну, ну дешевше, ніж сири з пальми дають.
Номер телефона э, тезки, ось, если ви приходите, немає дядь Колі, є тетя Світ.
Е, у неї, да, є ось орієнтір, щоб- щоб це нами не представлялися, стоїть орієнтір на цьому місці, і ось прямо напротив, заходьте, заходьте напротив.
Да, да. Та ми... А я говорю, да. Да, дядь Колечка, а ну кажіть номер телефона.
Такі маслини, така риба добра, тільки тут беру.
На здоровечко. Дядь Коля, номер телефона тезки.
Е, а, а, е, 096 98 81 264. Твоя тьоска.
Так, дивіться, моя тезка, значить, оце їй три года, да, це трьохгодічна.
Да, це прошлогодня.
400 гривень. А ця прошлогодня?
Да.
Ви так не гупаєте. А скільки по чому вона? Тоже 400?
Е, ні, три.
Прошлогодня 300, а оця я бачу як масло прямо.
Це прошлогодня, весення, літня.
Тоже? А, яке, а яка різниця між весенньою і літньою?
Літом вигорає трава, бринза становиться сухіша, за те, що майська жирніша, трава сочна.
Ага. Ага.
А зараз вигорає просто молоко.
І Коля, у вас така модна прическа.
Учора вже ночі геть, ото що бачив, ото стригся.
Це ви самі стриглись?
Сам.
Та ну що ви починаєте?
Двома дзеркалами сам. І хлопців стрижу, і сам стрижу.
Дядь Коля, я всегда кажу, ви унікальний у нас мужчина. Ось, пожалуйста, приходите.
Я натурал.
Давай.
Натуральний бесараб.
Так, дивіться, прийшли, якщо немає цього натурального бессараба, то є очаровательна тетя Светочка.
Тьос, Світуліна тьоска.
День красуні мої. Давайте по чому меду тої баклажки? А ну, дівчат, дівчатка, ви питаєте, де 140.
140 ось така баночка, тут е, 750 грам.
А що це мед?
Ну, подсолнух, зараз тільки качаний, да.
По що? І 140 гривень отака.
Отака баночка, тут 750 грам.
Та ви що, це недорого.
Це взагалі це дешево, дуже хорошо.
А ну давайте наливайте, дивіться.
Це іменно спасік і шикарний, шикарний.
Дівчатка, 140 гривень така баночка в нашому ряду цієї прекрасної, боже, який красивий. І так тягнеться.
Шикарний, я тобі говорю, це спасік, іменно спасік.
Угу. Хорошо. 140 гривень оця баночка.
Да.
Дивіться, а по чому цей жирний творожочок?
Це середній 120 і жирний 150.
Середній 120, жирний 150.
Слівка така на масло, ось 250 гривень.
Дивіться, оця слівка на масло 250 гривень.
Шикарно. Одне масло. Да?
Так вона як масло є. Чуєте, я колись пам'ятаю, бабушка Віра покойна, у нас цей були, між ноги ставили, били оце, да, масличка, боже, збивали масло.
Да, маслички, маслички. Все детство.
Спочатку, да, все дитинство били, да, да.
Все маслички.
Чому десь піти? А вона каже, сідай, сіни. От дві комнати були, сіни, сіли, вона між ноги дала, і от об'єш його, поки б'єш, спочатку легко.
А воно ще як тепле, скакаєш тою масличкою по
Да, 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 да. Дивіться, значить, оце на масло, по чому вона виходить 250, а отаке, оце?
250 гривень.
А це прямо, а це прямо, а це от, дивіться.
Е, Такі середні по 100 гривень. А це теж 250.
250 гривень. А то сметанка?
Сметанка 140, оце така, сепараторна хороша.
Сметанка 40. А молочко по чому?
40 гривень, літр, літр, так.
40 гривень літр, да? Дивіться, трошки подорожало воно, трошки да, подорожало.
Свіженьке. Да, бо немає, корови не мають що Пасти взагалі, воно все повигоряло.
Так, дівчатка, творожок. А мед, я вам кажу, ви питали от за мед. Дивіться, який хороший мед.
Ну все, баночки.
І він завжди у вас є, да, тут?
Да.
Скільки в ньому?
Ось все, 740 грам.
Сім- 740 грам. Красуні мої, вам удачі. Красотки, боже, все біленьке, все чистеньке.
Спасибо.
Красуня моя, давай, йди, йди до мене. По що ти, ти достаєш, Танюшечка? Добрий день.
Добре.
Добре, це що?
Творожок жирний.
Це за жирний, по чому цей жирний?
Так. Е, Жирний пічний творожок, он до пластами з печі 160 кілограм.
По чому він? 160 кілограм. Тань, по чому масло таке домашнє?
Е, Масло со сливочки 380, он до вчора збите. Свіженьке, з росинкою, да.
380 гривень, да? Так, дивіться, це у нас фета. По чому?
400, 380, в общем, таке.
400, 380, да?
Да, така.
А по чому ця фета, Таня?
Е, Фета 180 кілограм.
180 кілограм. Ну, ця штучка грам 300, да?
Так, як масло, вкусне. Е, цей кусочок так плюс-мінус 50 гривень.
Грам 300, да? Оцей кусочок на 50 гривень.
Да.
Так, я бачу домашній, а це ж, а це по чому овеча бочкова?
Е, овеча бочкова 220 за кілограм.
Тоже плюс-мінус кусочок на скільки виходить, Танюш?
Е, десь 60 гривень.
60 гривень. А ну що це ти нарізаєш? А ну це що?
Е, творожок такий самий жирний. Жирний.
Творожок жирний почем?
160.
Дівчатка, ви дивіться, от молочний корпус. Я знаєте, що, Танюш? Дивіться, всегда білі, білі футболочки, білі кофточки, все клейоночка. Ну, ви такі красуні, правда, дівчатка, ну це дор...
Надо, щоб, е, с- ну як, молочна продукція, надо, щоб все чистенько було.
Все чисто, ну тут дійсно, і дівчатки, причому у всіх все так, це не то, що от у всіх, дивіться, у всіх все біленьке.
Соответствовало, да. Да.
Танюш, скажи мені, оцей жирний почем?
160.
160, так, оця сметана, це сметанка?
Сметана.
Почем сметанка?
Називається чисто кувшинна домашня сметана.
Почем вона?
150.
Дивіться, Танюшку можна йти по цьому ось бурячку.
Так, кабачок, кабачок.
Кабачок, кабачок, кабачок. Танюш, а це що бачу у тебе за бринзочка?
Так. Е, бринза козина 200 гривень за кілограм.
Одна штучка на скільки виходить десь?
Козочка. Е, ну, десь гривень 80.
80.
Да.
Танюша, домашні яйця.
І домашні яйці 70 гривень.
70 гривень. Тут 10 штучок.
Жовтки горять.
Жовтки.
Кукурудзою кормимо, жовтки горять. Так що приходьте, беріть.
Молочко.
Молочко 35 літрів.
35 гривень літр.
35 літрів.
Танюшка, тобі удачі, обтирай ручки, я знаю, ти до обіду, у тебе вже нічого нема, удачі.
Спасибо, спасибо вам, спасибо.
Сьогодні я вам хочу показати наш прекрасний молочний корпус. Дивіться, з лівої сторони у нас молочна продукція, з правої у нас домашні колбаски. Посередині сама світулька. Дівчатка, привоз кожне утро живий. Кожне утро привозиться свіжесенька молочка. Кожне утро привозиться домашня колбаска. Дівчатки, подивіться, як все чисто. Я вам вже казала, що привоз самий легендарний ринок, наверное, у всьому мире. Не то, що в Україні, в усьому мире. Подивіться, як виложені рівненько ці столики. Подивіться, як у нас чисто. Це дорогого стоїть. Так що, наші хороші, приходьте до нас, ми працюємо з 6 до 6 години. По понеділкам теж ви приходьте, тому що в понеділок багато хто приїжджає теж. Приїхали, продали і все. Так що подивіться. Красота, чистота. І саме головне, все свіже і вкусне.
Ранок.
Добрый ранок.
Добрий ранок, красуня моя.
Сейчас в кадрах попадешь еще.
Все, до свидания.
Пока.
Да, Що там подружки, вітання получила від нас?
Да, боже, это не то, что везде, везде уже.
По-
Везде уже, даже в Германии, везде уже детям со стола, видишь?
Так, крас...
Мне Света передала привет.
Да, Ірмочка, ви що, Ірмочка, так. Що у нас на сьогоднішній день по сулугуні? Яка ціна?
Э, 280 гривен, потому что сейчас молоко.
Це воно подорожало чуть-чуть, да, багато і там теж в рядах подорожало.
Да, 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 да.
Ну нічого, 280 гривень за кілограм. Це мої мами любимий, да.
Зато качество, качество, качество.
Ні, ну то, що у вас качество, огонь, огонек, це навіть ми не споримо. <laughs> Отакої красуні. І взагалі, ви знаєте, я кажу, отак приходиш в молочний ряд, дівчатка, де не дивишся, у всіх все біленьке, все чистеньке, все домашнє.
Да, да.
Ну просто прийти, прийти попробувати і піти. І купити можна.
Да,
Чуєте, можна попробувати і піти додому, да?
да, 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 да.
Що, а що це життя? Ну що таке? Так, Ірмочка, хорошо, по чому?
Дай, еще, дай, дай Бог, чтобы вы могли это сделать.
Да, зайчик, все буде добре, ви знаєте, да?
Да, позже, да.
Так, Ірмочка, по чому такі палички в нас?
Палочки, вот все сулугуни беленький, все сулугуни идет 280 гривен.
280 гривень, все сулугуні йде. Дивіться, що такі крупні палички, що мелкі, да, по 280 гривень за кілограм.
Да.
Дівчатка, Ірмочка, я хочу в розрізі подивитися сулугуні оце.
Пожалуйста.
А ну відкрийте. Дівчатка, воно все аж горить, свіже.
А еще смотри, вот, вот.
Маріночка, ви не забули наліснички нам зробити?
Нет, я уже приготовила.
Приготовили?
Смотри, смотри.
Боже, воно як масло.
Вот сейчас еще руками, о, чтобы не падет.
Боже, воно таке м'ягеньке. Так, Ірмочка, йдемо далі. Так, оці е, коробочка з спецією у нас почем?
Специи по 300 такие осталось пока вот э, это сацебели, да, соусы.
І вот эти штучки вкусні ваші, да. Соуси. Копчений сир.
Копченый, да, копченый сыр 400 гривен, косички 400.
Почем копчений? 400. Маріночка, давайте, ви по 200 гривень зробили? Дівчатка, да, несіть, зараз Леся вам дасть гроші. Дівчатка, отакі наліснички в нашої Маріночки. Ми беремо дуже вкусні, гарячі.
Горячий, горячий.
О, по чому ці косички?
Тоже 280 килограмм.
200. Ірмочка, це ви їх самі таку робите по полкіло чи разний вес, да?
А?
Разний вес ви робите, да?
Не, сколько хотят, 100 грамм.
Сколько хотим?
Сколько? Два килограмма?
Два кілограми. Ірмочка, значить, це в нас копчений сир вже комусь ви приготували. По чому копчений сир?
Э, копченый 400 килограмм.
400. Копчені косички.
Тоже 400 гривен.
А це бринзочка.
Это бочковая брынза 300, 300 гривен килограмм, да.
300 гривень. Масло домашнє ваше де, то шикарне.
Э, будет завтра, потому что сейчас молоко мало, и она неделю один раз едет ко мне уже.
Бу... Ага. Бачите, творожок.
Творожок есть, тоже творог, э, творожок 200 гривен.
А ну покажи творожок жирний, по чому?
Она получается жирный, вся жирный.
Творожок це, жир... це жирний, жирний?
Просто тоже молоко мало, из-за этого она мало количества сейчас, но она лепота и ляля.
Ага, 200. По чому 200 гривень, да?
200 килограмм.
Ирмочка, я вам бажаю удачі. Сейчас так, час дня, ручки обтерли.
Спасибо, моя дорогая.
Саме головне, ви знаєте, що-
А тебе успехи, успехи. Ты, ты успешная и сделаешь.
спасибо.
Эм, хочу сказать, и тебе все получается. А завистники хай поднимают.
Спасибо. Ну, у мене, ви знаєте, дай, дай Бог, наверно, у мене їх більше всіх. Ну нічого, їм теж треба жити, правильно?
Ничего страшного. Да, им нечего делать.
Теж треба щось зробити. Без них теж.
И, и хай, хай пишут, это тебе, тебе.
Да.
Хай пишите больше, клацайте больше, а и деньги будет больше. Давайте.
Ну, що думаю, вам удачі, хорошого вам дня.
Давай, моя прелесть, спасибо тебе.
Дівчатка, і вам, дівчатка, я завжди роблю такий міні-обзорчик, щоб ви узнали ціни, щоб ви узнали, що у нас по чому. Добрий день. Ходи, давай перчатки, йди до мене, давай. Іди, Лесі, так, дівчатка, зараз ми зробимо міні-обзорчик нашої колбаски. Всеми любима наша тетя Тамарочка. Добрий день, моя богиня.
Добре.
Доброе утро, тетя Тамара. Ой, філеєчка, по чому на сьогоднішній день ця філейка?
Філейка сьогодні 650 гривень.
650 гривень за кілограм, да?
Да, да, да.
Так, тетя Тамара, номер 07, тракторист нам надо, да? Дівчатка, мать.
Тракторист надо.
Тетя Валя, не будьте серйозна така.
097.
Тетя Валя у нас серйозна. Що забираю камеру, бо зараз щось вона 097.
Дівчата ковбасочка і говядина, і свинина.